Вітаю всіх на нашій парафії села Дуліби. А внески в перерві ми вже будемо збирати з усіх наших учасників команд по сто п'ятдесят гривень. Також ці кошти йдуть для хлопців, які воюють і захищають нашу державу. Безпосередньо з цієї громади є багато хлопців, які потребують певних засобів, і тому ми для них будемо збирати ці кошти. Цей захід, який ми сьогодні робимо в контексті соціального служіння. Ми служимо для наших воїнів, служимо один для одного, проводимо гарно час, цікаво. І перед тим, як ми цікаво проведемо час, я хочу, щоб ми е, оплесками привітали одну іменинницю. Тут серед нас є сьогодні уродинниця Ковердан Дарина, встань, де ти є? Де ти є? Привітати її гарним вішанком. Хай Бог тебе благословить. Сьогодні ти тут серед нас така є особлива, сьогодні ти народилася в день вишиванки. Так що це сьогодні є особливо тут серед нас. Нехай Бог тебе благословить.
В першому турі вісім запитань і е, відповідь на них. Так або ні ви повинні. Е, і так рухаємося всі дев'ять турів. Отож, е, Боже має статися і не станеться. Ми це наших бійців, наших захисників, тих людей, які в цей час боронять нашу. Сьогодні у нас позитивний день, але у дуже класний час, у мирний час ми маємо кредо, що бути розумним модно. І сьогодні е, я би хотів його трішки перефразувати, тому що нас захищають сильні люди і бути захисником України. Ну що ж, я бажаю вам гарної гри, гарно розслабляйтеся, слухайте уважно запитання і ми розпочинаємо.
Зіграти може хто завгодно. Круто! Розумним бути! Збери команду.
Там трошки активно, активно у вас. Правда, неправда. Тут є вісім запитань із різних галузей знань, в принципі, як і вся гра. Вважаєте вірною. Всього вісім запитань з різних галузей знань. Знову ж таки, повторююся, кожна правильна. У нас є два варіанти першого туру, тому це тур каре. Частина гірської системи провисає декілька секунд, тому будьте уважні. Платон Вергілій. Третє запитання. Першим хмарочосом на території України, що був збудований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, вважається Держпро... Вам потрібно написати першим хмарочосом. Крім грошових призів, головною нагородою Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» також є статуетка «Золотий олень», «Золотий сонях», «Золота маска», «Золота ніка».
Верховним яж... язичницьким богом у Київській Русі дев'ятого-десятого століття, володарем неба та повелителем грому і блискавки був. Запитання. Верхній давній одяг, який на Гуцульщині зазвичай одягали поверх сорочки, називався ко- Останнє запитання в першому турі звучить так. Найменша за площею область України – Миколаївська, Закарпатська. Стрийські посиденьки також справились добре. Підніміть, підніміть всі догори, щоб ми бачили, що ви готові. Ще є п'ятнадцять секунд, тому маєте можливість дописати, хто ще не дописав. Зараз прозвучать відповіді на перший тур, тому... А, і в нас є ще така фішка, що коли ми правильно було написати, чи частина гірської системи Карпат, масив, що розташований на кордоні Чехії і Словаччини, має назву Білі Карпати. Не знаю, чому так, ну, але... Але цікаво. Пісенний конкурс є. Ось такий простенький перший тур. Рухаємося далі. І другий. Команді потрібно дати відповідь на запитання і здогадатися, яка тема їх об'єднує. Вірними вважається, ми часто можемо почути, ну і взагалі. Залишилось десять секунд. Така. Вам потрібно було написати, що варто. Ну, тут. Друге. Добре. Третє. Одна стаття пояснює, що таке Нептун. Був також. Всі ми знаємо, що у Львові діє варта один. І останнє, бійцівський спортивний клуб має на... І відповідь. Третє. Друзі, третє. Окрім іншого, козакам дуже не подобався указ московського царя від тисяча шістсот тридцять другого року. Браво, браво, українці! Супер, молодці! Тепер усі знають цю пісню. Маєте варіанти відповіді?
Свою хвилинку слави. Тому запрошуємо вас. Вам потрібно назвати загальну площу Азовсталі. Перше місце команда Чорнозуб, друге Космічні панди, третє Dream Team, четверте тринадцять тисяч гривень. Це тільки ті, які ви дали внески. Ще є скарбничка, в яку ви також скидали. Ми не знаємо, що там і яка сума, але за допомогою вас ми зібрали таку суму. Кошти будуть передані отцю Олегу, ну і відповідно підуть на потреби наших бійців. Всім дякуємо за увагу, дякуємо, що сьогодні були з нами. Слава нашим бійцям, слава Україні! До нових зустрічей!